Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Час новин в ефірі загальнонаціонального цілодобового марафону «Єдині новини ЮА разом». Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. Отже, ми починаємо. 5 людей загинули, 55 травмовані, серед них троє дітей. Росіяни вдарили балістикою по середмістю Ізюма, що на Харківщині. На місці трагедії нині перебуває наша кореспондентка Катерина Космарова. Вона наживо зі студією. Катю, вітаю. Які подробиці відомі на цю хвилину?
Вітаю, Андрію. Ми наразі перебуваємо всередині адміністративної будівлі. Вона функціонувала, і саме поряд з нею росіяни вдарили ракетою типу «Іскандер». Тут перебувала значна кількість людей, адже сьогодні вівторок, значна кількість відвідувачів, а також працівників. І саме найбільша кількість постраждалих серед працівників у службах справи дітей, у відділі Державної виконавчої служби, працівники податкової, медичного коледжу та інших установ. Наразі рятувальні роботи на місці влучання вже завершені, і за даними Харківської обласної військової адміністрації, людей під завалами немає. Загалом загинули 5 людей, троє чоловіків, та вже встановлені дані двох молодих жінок загиблих. Це 18-річна дівчина та 19-річна дівчина. І як повідомляють у Харківській обласній військовій адміністрації, 19-річна дівчина була при надії. Загалом постраждало 55 людей, серед них є діти, серед них 6-річний хлопчик, 14-річна дівчина та 16-річна дівчина. Як повідомляють в адміністрації, 14-річна дівчина наразі перебуває у важкому стані, а хлопчик та 16-річна у середньому.
Сиділи, працювали, почалась повітряна тривога, і так відразу прилетів. Вибух такий. Ну, вибух ніби не дуже сильний, ну так трясануло все, і стекла полетіли. У нас двоє співробітників посекло, ну так, в принципі, всі живі.
Рядом з будівлею Ізюмської міської ради у нас знаходиться будівля чотирьохповерхова, в якої були більшість наших служб, такі як соцзахист, казначейство, налогова, служба в справах дітей. Ну там це як такий хаб у нас був. От там постраждало найбільше людей, тому що вони знаходяться поруч, і від вибуха повилітали вікна, двері, і люди, які там були, постраждали і працівники, і ті, хто прийшов на прийом.
Можете побачити, всередині адміністративної будівлі все поруйновано, всюди бите скло та краплі крові. Люди, які перебували на вулиці, також постраждали від вибухової хвилі та осколків.
Саме влучання ж прийшлося по будівлі міськради, яка повністю згоріла у 2022 році, і тільки-но її відновили, як росіяни знову вдарили по нею ракетою. А також поряд знаходяться багатоквартирні житлові будинки, їх фасад поруйнований та вибиті вікна. Всередині міської ради перебував один чоловік, він доглядав за системою опалення та, на жаль, загинув. Це наразі вся інформація. Андрію.
Катю, дякую. Це була наша кореспондентка Катерина Космарова про наслідки удару балістичною ракетою по Ізюму. Застосовувати до Росії більше сили, сили зброї, сили санкцій, сили дипломатії. Лише так можна зупинити її терор. Так відреагував на удар по Ізюму президент України Володимир Зеленський і додав, що з цією жорстокістю неможливо примиритись. 52-річна жінка отримала поранення внаслідок атаки росіян на Херсон сьогодні вдень. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Там зазначили, у жінки вибухова травма та уламкове поранення ноги. Нині вона у лікарні у стані середньої тяжкості. Намагались підірвати наряд поліції на замовлення РФ. На Буковині затримали зловмисників, які хотіли вчинити теракт. Про це повідомили правоохоронці. Саморобну вибухівку заклали у покинутій господарській будівлі. Спорядили її саморізами для максимального ураження. У приміщення викликали поліціянтів, мовляв, там хтось гукає на допомогу. Російськими агентами виявилося двоє місцевих юнаків віком 17 та 18 років. В них вилучили телефони із доказами підготовки замовного теракту. У ході слідства з'ясували, що підозрювані, окрім цього, займалися також збутом наркотиків.
Молодший з них облаштував за місцем проживання нарколабораторію, де разом зі своїм 18-річним спільником виготовляли психотропну речовину амфетамін, яку збували на території України. Головним каналом реалізації наркопродукції був телеграм-канал. В ході санкціонованих обшуків за місцем проживання фігурантів правоохоронці вилучили усі наявні речові докази.
Безкоштовні навчання з військової підготовки для всіх охочих проводять ветерани 3-ї окремої штурмової бригади. За рік роботи цей курс пройшли вже понад 3 тисячі випускників. Як проходять навчання, бачила Діана Оніпка.
Вероніка навчається на військового психолога. Дівчина пройшла базовий курс нацспротиву, тепер проходить одноденний курс для випускників. Дівчина розповідає, у майбутньому планує пов'язати себе зі Збройними силами України.
У мене тато служить, тому мені ця тема цікава. Наша команда з першого дня взагалі Так сказати, стало друзями, якоюсь бандою, і всі разом, всі, ну, один за одного стали. Було весело, такмет, окопи копали. Це взагалі найкрутіший час.
Київський обласний центр підготовки населення до нацпротиву створений за підтримки 3-ї окремої штурмової бригади. Більшість учасників – молодь від 25 до 35 років. За рік навчання 10% випускників приєдналися до лав ЗСУ, каже засновниця. Інші продовжують службу в тилу, але мають навички, які можуть врятувати життя.
Кожен цивільний з 18 років може пройти, і ми насправді дуже радимо кожному пройти, тому що це в нашій країні, це питання виживання, щоб допомогти собі, допомогти родині, допомогти сусіду і так далі.
Інструктори курсу – ветерани бойових дій, воїни 3-ї штурмової бригади та полку «Азов». Денис – військовослужбовець з 2017 року. У 2022 році брав участь у боях за Маріуполь розвідником-кулеметником. Викладати на курсі його покликав побратим.
Зараз потрошки вливаюсь в колектив і потрошки, скажімо, щось викладаю. Сьогодні відбуваються початкові кроки в CQB. Це, грубо кажучи, міські бої, зачистка приміщень. Саме у нас йде розбор підходу до приміщення, як це відбувається саме на війні.
Центр пропонує три основні формати навчання – повний 100-годинний курс, скорочену 36-годинну програму та одноденні вишколи. Також проводять корпоративні навчання для підприємств критичної інфраструктури. Серед дисциплін – вогнева, тактична підготовка, мінна безпека, а також тактична медицина.
Зараз буде відбуватися відпрацювання практичних навичок нашими курсантами, а саме по всьому протоколу марш робота у нас буде відбуватися та відпрацювання ситуативних задач безпосередньо наближених до бойових умов. Поранений у нас знаходиться зі сторони противника. З якою метою він тут у нас знаходиться?
Щоб нас захищати від
Правильно.
Набір на курси триває. Усі охочі можуть подати заявку через соцмережі та доєднатись. Інструктори кажуть, попит величезний, охочих навчатись більше, ніж місць. Проте братимуть всіх. Діана Оніпко та Вадим Мороховець, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.